Доброго дня, шановні друзі! Ми з вами сьогодні будемо дивитися чудовий фільм тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, який називається «Зворотна тяга». І це найкращий фільм про пожежних, який можна собі уявити на сьогоднішній день. Ви знаєте, що я люблю розповідати всі історії не через призму тих людей, які знімалися в цьому фільмі, а насправді це культовий склад, чого вартує тільки Роберт Де Ніро і інший такий склад, він зірковий по суті. Цей фільм, він був номінований на три Оскари. І ті спецефекти, які ми з вами побачимо, це все справжнє, не комп'ютерне, яке відбувалося постійно в динаміці. І, знаєте, режисери і взагалі зйомочна команда подумали, що дуже незручно зжигати постійно ці всі декорації, і розроблялися нові якісь методи, які були пов'язані з тим, що спочатку конструкція оброблялася вогнезахисним таким сумішу, і потім воно мазалося там клеєм відповідним, підпалювалося, після підпалювання воно все гасилося і знову підпалювалося. І ось ці спецефекти, які ми з вами побачимо, вони всі справжні і безпрецедентні взагалі. Я особисто бачив такі м- спецефекти тільки потім, коли працював в науково-дослідному інституті пожежної безпеки, де знімали документальний фільм, як розповсюджується пожежа у житловому приміщенні, і це щось таке подібне. Головні герої і актори, вони проходили всі спеціальну підготовку у пожежних підрозділах. Зокрема, Роберт Де Ніро проходив там в лабораторії, тому що він тут буде грати роль експерта-криміналіста по пожежному напрямку. Йому була сама легка така робота, а інші всі приймали участь у те, що раніше називалось первоначалка для пожежних, тягали ці рукава, які там приймали участь у гасінні, вдихали цей дим від горіння і отримали відповідний драйв і враження, які стали несамовитими. І це все ми будемо бачити в фільмі. Фільм має, в принципі, декілька сюжетних ліній, основних їх чотири. І е, це пов'язано старший брат, молодший брат, той підпалювач, який е, скоював ці всі е, злодіяння, е, а також любовна така є лінія, ну і все таке інше. Насправді, Фільм не є е, якимось бестселером в плані того, що м, незабутні враження і ставити його в якусь там найкращих е, двадцять фільмів століття. Але разом з тим ми можемо побачити, що це кращий професійний фільм про пожежну охорону, про роботу пожежних команд. Але все, що ви побачите, так робити не можна, тому що це ж жах. Оці одиночне плавання в вогні, це е, індивідуальна розвідка боєм, де йти, оці е, спонтанні відкривання е, дверних пройомів і все таке інше. Оце фільм про те, як робити не можна. Я вам чесно скажу, це просто був жах. Але разом з тим він дуже видовищний, і він показує взагалі героїзм е, пожежних. Кажуть, кажуть, але я впевнений, що брешуть, що після того, як вийшов цей фільм, набір до пожежних навчальних закладів вирос там майже вдвічі. Це брехня. Я сам навчався якраз в цей час. <laughs> А, і він же з дев'яносто першого року, я в дев'яносто першому році поступив, але я, від, я цей фільм побачив потім вже. Ну, таким гнусавим якимось перекладом, він там щось там розповідав. Там. Ну, це зовсім інша історія. Я, зазначено в нашому анонсі, я цей фільм хочу присвятити одній людині, яка, в принципі, зараз досі працює в пожежній охороні міста Києва. Це Андрій Едуардович Толстенко, і зараз ми про нього будемо розповідати також. Так, ось, дивіться, це хто знайде мене, той тому нічого не буде. Хто, хто, хто? Де лазерна указка? Дай, дай, дайте указку, вказівку. Де? Ось, ось. Ось, оце я, да, ви зрозуміли? <laughs> А оце, ліво... да, оце ліворуч сидить Андрюха, ну, в смислі, Андрій Едуардович Толстенко. Ну, це ми в одному етапі навчання в пожежному львівському училищі, найкращому училищі, на, мабуть, у Східній Європі, де випускники досі працюють, умовно кажучи, від Куби і до Владивостока. Є представники цього навчального закладу, які мають свою харизму, які мають свій е, певний такий шарм і займали різні позиції. Ну, я, наприклад, ви знаєте, ось поки ще обіймаю посаду заступника начальника Полтавської О В А, це теж нормальний такий варіант. Оце... <laughs> Да. Оце випускний альбом. Я для чого його хочу показати вам? Для того, щоб ви побачили, яке різнобарв'я. От он, Андрій Едуардович Толстенко, він другий ряд і другий зліва, бачите?
Ага.
Тому що я найкращий був. Ну, я, я закінчив з відзнакою цей славетний навчальний заклад. Хоча оце намальовано тут, е, бачите, ратуша, і оце намальований е, університет львівський, тут, оце наша. Про що я хочу звернути увагу? Про те, що я казав, звідки були випускники. Ось е, праворуч другий ряд Нацицкас, Реналдас, працівник пожежної охорони міста Паневежис, умовно кажучи. Вон Леврінс, Балін Балентович, там вище від нього, це угорець, да? Там, е, хто тут у нас ще є? Гадирки там є, да? Он, бачите, посередині під е, Гаркушею. Це молдаван. І він так розповідав, знаєте, він каже, у мене така класна фамілія, вона отут, бачите, Гадирке, да? Каже, в мене у водійських правах написано Гадирка, я росіянин, а в паспорті Гадирко, я українець. А чому в нього така позиція? Тому що він же ж був з Молдови, і там якраз йшли всі ці події, пов'язані з П М Р, ну, це Придністровською Молдавською Республікою, і там відбувалися ці події, і тому він намагався визначитись, а хто він. А він сам був з Бєльцев, а там все це поруч, тому нема від того ради, і він десь є. Зараз не знаю. Потім тут є в нас люди, які отримали одразу кримінальне провадження. Вон там є <clears throat> Гуліка Віталік. Блестящий хлопець, він грав на гітарі. Когда яблони цвітуть, це все, це, це був найкращий варіант. За що і в них вийшло кримінальне провадження. Він сам з Котовська, а, і його потім розподілили в Одесу. В Одесі він для того, щоб не брати з людей гроші в штраф, там штрафи були мінімальні, гривня на нормальну людину, чотири на посадову особу. Вони просто підробляли ці квитанції і робили е, справи адміністративні, ну, не справжні, коротше. Не знаю, як дізнався прокурор. Ну, коротше, він побіг і, і отримав провадження. Там є ще Бодя Луцак. Е, він також сам зі Стебника, але попав в Одесу, тому що у Львові не було місць. І він е, отримав е, теж такі, умовно, там, повістку до правоохоронних органів, взяв торбу, тягу дав і ховався довго спочатку в Черкасах, де в нього жінка була, а потім приїхав в Стебник. Останнє, що я про нього знаю, це що в нього є, е, він працював на базарі в Стебнику там, і в нього був відповідний магазин, це він так перевлаштувався. В принципі, про кого, от це є Григорєв, от, от і Нацискаса, да? Григорєв Саша, блін, він з Краснодара.
От такой рыжий придурок, знаєте, как бы. І от він, а, це, мабуть, остання історія про цю, е, як це, це окремо взагалі може бути. Він е, вирішив всіх покорити, його всі, він рудий, його всі рудий, рижий, там, е, постійно над ним насміхалися, а він вирішив показати свій характер, взяв і наголо побрився. Ну, просто, що він не рудий, а буде лисий. А, естественно, це ж хлопчачий колектив, все нормально. І йому вночі намагалися, як шаолінем, зробити крапочки такі, знаєте, от ші-, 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 з одного чотири, з іншого чотири. І в зв'язку з тим, що він крутився, в нього вийшло це отак, от, знаєте, в різних боках. І він біжить, і всі регочуть, а він думає, ага, тепер я не рижий, все нормально, блін. Ну, прибігли, і потім він в зеркало побачив, що він не то, що не рижий, він весь, вся його голова в, в, в зеленки, і, і від того в нього була пропозиція. Про кожного можна розповідати е, тут героя, кожен з них е, справжній герой. І е, це залишки, тому що з нами ще навчалися білоруси, яких забрали після першого курсу, і вони поїхали в Мінськ навчатися. Ну, це коротко, тому що, ну, ви розумієте, що це може бути довга історія. Буквально нарис такий. Продовжуючи свою історію, ну це ж знов, бачите, наше навчання, бачите, тут є і чорнобильці у нас, там позаду стоїть такий класний хлопець, блін, е- з руками, да? Зараз пойде відповідати курсант на букву З, курсант на букву З, курсант Козуб, да? Оце він Козуб, а по ньому, і ззаді за ним Новацький, блін, ну, наркоман і помер теж в молодому віці. Тобто така непроста доля у цих... А оце Бодя Луцак, про якого я казав, який збіг, оце, от бачите, от наді мною прямо. Мене з одного сторони Бодя Луцак, а з іншого Реналдас Нацицкас, іменитий чоловік. А це ж головний герой мого оповідання Андрій Едуардович Толстенко. Він і зараз служить, як я зазначав, в пожежній охороні міста Києва. Я вчора йому, чи позавчора написав: Андрюха, привіт, як справи? Він говорить: Антон, <laughs> справи нормально, але потім будемо розмовляти, тому що дуже багато роботи. І він координує всю зараз роботу, тому що так сталося, що ще до початку і революції всіх, і в тому числі, може, ще до Революції Гідності, я точно не пам'ятаю, ми з ним крутили маленький гешефт. Я був головний, він був зі мною поруч. І гешефт стосувався діяльності в сфері відпочинку, розваг, культури і спорту. Тобто ти, то, та сфера, якою я зараз теж займаюся. Ну і ось я їду зрання на машині, і дзвонить Андрюха і каже, е, я сьогодні на роботу не прийду, тому що чому? Тому що я в лікарні і в мене поламано дві ноги.
Андрюха, як це вийшло взагалі? Що це відбулося? Він в той час працював оперативним пожежним е- і виїжджав на всі пожежі в місті. Е- тобто ця е- траєкторія, і горів на Подолі будинок. От він поступив, як в цьому фільмі, ну, в принципі, пішов в індивідуальну розвідку, і дуже він такий спритний, швидкий, це зараз буде підтверджено. І він упав в ліфтову шахту. Це Андрій Едуардович Толстенко, і він упав в шахту ліфта при здійсненні індивідуальної розвідки на пожежі в промисловому підприємстві міста Києва на Подолі. І ось він мені телефонує десь вісім тридцять, щоб мене не розбудити. Ну, якби. І каже: Антон, я на роботу не прийду, бо я в лікарні, в мене зламано дві ноги. Всі лікарі казали, що йому все, вже не буде далі діла. І це він вже після операцій. І казали, що він не буде ходити, і йому е, треба там кучу всяких різних робити операцій, але разом з тим він е, не став зупинятися і розходився так, що його навіть інвалідом не визнавали, тому що він дуже нормальний, ну як Маресьєв, хто знає, це такий, блін. Оце наш пожежний Андрій Едуардович Толстенко. Зараз він також працює. Значить, чому його? Тому що він тісно пов'язаний з містом Полтава. Ось він в дитинстві, ось він, ну, відносно нещодавно, повний розсвіта сил, ну, красавець, двоє дочок, одна вийшла заміж за якогось там арабського громадянина, ну і все йде. Тобто він теж полюбляє мандрувати, і тому я його також цей. Значить, для того, щоб вилікуватися, він і до того їздив на велосипеді, тобто він спокійно вже після операції може доїхати на велосипеді до Чернігова і обратно. Ну, коли я його знайомив з одною своєю знайомою, вона подивилась на його прес і говорить, можна я помацаю? Так, і так його пальцем це е, робила. І вона була в захваті. Тобто він дуже, дуже, дуже ще й займався велосипедним спортом після цієї страшенної травми, яку отримав під час пожежі. Оце попереду Новацький. Бачите, вже у Львові признаки націоналізму. Тут Рівне, Житомир і Київ. Оце ж Андрюха і є. Значить, Назад ще там, що ти пропустив? А, о! Да, як я мог пропустити? Це ж сама головна фоточка. Ви знаєте, це герой е, полтавець. В принципі, є такі моменти, які пов'язують нас з м, вогненною стихією. Я не можу зараз не згадати Андрія Хижняка, керівника е, головного управління Д С Н С Полтавської області. Вони знайшли цю людину, ну, спочатку. Він рецидивіст. І нещодавно він е, був мобілізований до з- лав Збройних сил України. Він також має певні е, характеристики як одного із головних.